Чи було тобі соромно, коли ти відкривав капот свого авто, а там грязний двигун? Як часто в своєму авто ти миєш підкапотний простір і чи миєш ти його взагалі? Які проблеми можуть бути, якщо не мити двигун? Які проблеми можуть бути після того, як ти його помиєш? Як він буде працювати, нормально чи взагалі не буде? Що потрібно зробити після того, як помиєш двигун? Це все тема сьогоднішнього нашого відео. Ви на каналі Фіксим Тачку, мене звати Ігор, Go to the problem. Друзі, а зараз поставте, будь ласка, відео на паузу і напишіть в коментарях, чи миєте ви двигун чи ні. Нам буде дуже цікаво знати вашу думку. Хтось не миє, бо боїться, що це може негативно вплинути на роботу двигуна. Він може перестати заводитись або заводитись і працювати нерівно. Причиною цього є попадання вологи на датчики або роз'єми в автомобілі. Хоча в нормальному автомобілі вони повинні бути вологозахищені. Навіть на автомийках, які займаються очисткою підкапотного простору, не дають сто відсотків гарантії, що після мийки все працюватиме, як було до. Що вже говорити про те, щоб зробити це самостійно. То варто мити чи ні? В процесі експлуатації на двигун потрапляє грязюка та пил, а якщо щось і підтікає, воно також вкривається шаром пилу. Коли двигун вкритий шаром пилу або грязюки, в нього падає тепловіддача, тобто він хоч і трішки, але перегрівається. Крім того, грязюка, яка акумулюється під капотом, може мати в собі реагенти та сіль, що впливають на патрубки, роз'єми, проводку, вони можуть пересихатися та тріскатись. Ось це, мабуть, і самі найголовніші причини, чому потрібно його мити. І на останньому місці тут йде естетика та краса. До речі, чистий підкапотний простір – це плюс при продажу авто. Якщо ви вже таки надумали мити двигун, то вам в першу чергу потрібно завести його і переконатися, що там немає помилок. В більшості автомобілів короб для запобіжників зроблений з пластику. В результаті механічних пошкоджень він може мати тріщини, тому його в першу чергу потрібно захистити плівкою. І плівкою також потрібно захистити наш акумулятор. Сьогодні ми на нашому прикладі будемо мити підкапотний простір в автомобілі Subaru Outback дві тисячі шістнадцятого року. Кожну зону очищаємо поступово. Наприклад, спочатку працюєте з капотом, далі сектор з бачками охолоджуючої рідини та омивача, далі сам двигун і тоді сектор з повітряним фільтром і блоком запобіжників, який ми попередньо захистили плівкою. Що нам потрібно буде для роботи? Щіточки для очистки важкодоступних місць з м'яким і жорстким ворсом, засоби для миття і очистки, а також консервант. В нашому випадку це засоби Meguiar's. І також апарат високого тиску для змивання цієї хімії. З самого початку ми повинні, перед тим як мити підкапотний простір, ми повинні його продути від пилу, з підкапотного простору, з самого капоту, з ковроліну. Тому ми беремо і здуваємо цей пил. Поїхали!
Мити двигун треба тільки холодним. Це дуже важливий момент, тому звертаю на це увагу. Є деякі види хімії, які працюють при температурі двигуна шістдесят-вісімдесят градусів. Але це не наш випадок, тому нам потрібно працювати з холодним. В принципі, норм, коротше, помив капотика нашу. Тепер цю штуку треба дочекатися, ми її продуємо, ще потім підсохне. Тепер ми переходимо до мийки самого двигуна, бризкуємо хімією Meguiar's цю зону, потім цю зону і потім весь двигун. Поїхали! Все, наш двигун чистенький, помитий. Тепер ми його зараз заведемо, хай він попрацює, трошки нагріється, щоб випарувалася вода. І потім ми пройдемо нашим консервантом, пробризкаємо все, щоб залишити такий блиск пластику. Консервант не жирний, тому пил, пил до нього липнути не буде. В принципі, все, ми продули, тепер будемо заводити. Трошки страшно, звісно, може не завестися. Десь якщо вода попала на якийсь роз'єм, може таке бути. Але ми все рівно будемо його заводити. Блін, попробуй тільки не заведися. Ой, це буде капець. Все чотенько, завелася наша машинка. Все працює. Все, чистий двигун, можна завтра вже на базар гнати. Помили і в люди. Коли ми все промили і просушили, ми покриваємо наші деталі консервантом. Цей засіб для детейлінгу допоможе захистити наш пластик, патрубки, він має нежирну формулу і збереже їх.
Ну все, в принципі, ми все закінчили з нашим підкапотним простором. Все блищить, все чисто, краще, ніж було до цього. Мені подобається. А вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, якщо вас цікавить автомобільна тематика, прошу підписатися на канали моїх друзів AnDryStory та Доброго вечора ми з гаража. Лінки на канали будуть в описі під цим відео. Буду вам дуже вдячний. Як ви сьогодні побачили, мити двигун – це не так і важко. Головне виконувати певні правила до і після мийки. І все буде добре з вашим двигуном. Також чистий двигун не соромно комусь і показати, та й самому порадіти, що там чисто. Робити таку процедуру можна не більше одного разу на рік. Бажано кінець весни. Так ви змиєте всі реагенти, які потрапили під капот після зими. Ну і останнє. Чистий двигун краще охолоджується і відповідно довше вам прослужить. Якщо у вас після цього відео залишились питання або пропозиції, welcome to the comments. З радістю почитаю і відповім. Дякую за увагу. Слава Україні!